Побачиться з тобою знову, зав'язав основу, співав для тебе все життя, потім втратив мову. Бо з кожним днем кохаю все сильніше, ти розквітаєш більше з кожним днем, ти з кожним днем миліше.
І зорі видно було на даху, ніякі табу. Ти пустила мене стріли прямо в серце, я не сплю, не сплю, вже не знаю скільки кожного вечора я тебе чекаю там. І зорі видно було на даху, ніякі табу. Ти пустила мене стріли прямо в серце, я не сплю, не сплю, вже не знаю скільки кожного вечора я тебе чекаю там, щоб вечір забезпечить.
Один есть.
Може, я просто не пам'ятаю, роки проходять і я забуваю, як не один раз доходив до краю, тут окрім мене нікого немає. Може, я просто не пам'ятаю, я просто ліжу в стакані тане, ти мене більше нам двох непогано, є один мінус, світ просто розтане. І зорі видно було на даху, ніякі табу. Ти пустила мене стріли прямо в серце, я не сплю, не сплю, вже не знаю скільки кожного вечора я тебе чекаю там. І зорі видно було на даху, ніякі табу. Ти пустила мене стріли прямо в серце, я не сплю, не сплю, вже не знаю скільки кожного вечора я тебе чекаю там, щоб вечір забезпечить нам. Може, я просто забув, може, я просто задув, проснувся від того, що більше нічого до тебе в цім сні не відчув. Ай. Я просто в очах твоїх утонув і тепер не можу знайти переходу, проковтнув. Побачиться з тобою знов, зав'язав основу, співав для тебе все життя, потім втратив мову, бо з кожним днем кохаю все сильніше, ти розквітаєш більше, з кожним днем, ти з кожним днем миліше. Побачиться з тобою знов, зав'язав основу, співав для тебе все життя, потім втратив мову, Бо з кожним днем кохаю все сильніше, ти розквітаєш більше, з кожним днем ти з кожним днем миліше.
Второй готов.
Я залишив собі саме краще, передам дітям, далі несіть. Ця дорога не буде простою, відколи вперше побачила світ. Не загоїлися мої рани, та я не зміг би собі простити. На моїх руках світло, і я повинен його до кінця донести. Не ведіться на бісів, Бог буде поряд, нічого не бійся. У кожного є своє серце, у кожного є своя місія. Будуть загострення, а після цього ремісія. Все тимчасово, та час зупинявся на тому, що я дивився. Коли виростуть свої, зрозумієш, як воно стати для своїх дітей янголом. Все, що ти побачиш, уже десь було, та повторюється знов і знов. Коли виростуть свої, зрозумієш, як воно стати для своїх дітей янголом. Все, що ти побачиш, уже десь було, та повторюється знову. О, велике світило, було б ти щасливою, якщо б не мало для кого світити. І кому ти потрібен політик, якщо не залишиться ким тут рядити. І кому знадобиться той лікар, якщо нікому більше боліти. Все, що по собі залишу, лиш діти. Як буду дідом, скільки там випаде мені на вік, я буду сидіти і просто дивитимусь вікна, як я молодий, відроджуюсь в них. Коли стане тяжко, клич на поміч, ми з тобою станемо пліч-о-пліч. Коли виростуть свої, зрозумієш, як воно стати для своїх дітей янголом. Все, що ти побачиш, уже десь було, та повторюється знов і знов. Коли виростуть свої, зрозумієш, як воно стати для своїх дітей янголом. Все, що ти побачиш, уже десь було, та повторюється знову.
Була то доброю, то злою, коли відстоював горою, хотів дістати з неба зорю, та не цілований тобою. Була то доброю, то злою, коли відстоював горою, хотів дістати з неба зорю, та не цілований.
Скільки див ще не скоєно, іду по синусоїді нагло, як котяра строю замки недостроєні, люба, не тягни мене за золото, ти дай мені простір. Відірви мені усе, забери моє небо, воно ж окрім як тобі більше нікому не треба. З задоволенням піду, тільки скажи, куди йти. Танцювати краще вдвох, забуватися в піснях.
Танцювати краще вдвох, забувати.